Дієтолог Людмила Веспер свого часу не знала, що відповісти, коли клієнти запитували, де їм купити здорову їжу. А чотири роки тому жінка відкрила перший в Україні магазин органічних продуктів. У процесі їх вирощування не застосовували хімдобрив та синтетичних домішок. Тоді більшість людей і поняття не мали, що воно таке, зізнається жінка. Сьогодні Україна посідає друге місце в Європі за обсягами виготовлення органічної сировини. Тоді як повністю натуральні харчі споживають лише піввідсотка українців.
Наша цільова аудиторія – це люди свідомі, це ті люди, які вже прийшли до того, що краще з'їсти менше продуктів, але вони мають бути здоровими. Серед наших клієнтів є пенсіонери, в яких, знаєте, не, дуже невеликі статки, але люди приїжджають навіть з пригородів.
Цей бізнес Людмила називає соціально відповідальним, адже тут не варто чекати миттєвого результату. Вийти в нуль жінці вдалося аж за два роки. І досі цю справу постійно дотує із власних джерел, оскільки ані державної підтримки, ані відповідного законодавства в Україні й досі немає.
Це просто участь у позитивному тренді. Це потрібно розуміти перед тим, як починати такий бізнес. двадцять відсотків прибутку – це нормальний прибуток, вважається в Європі. Для нашої країни, ну, це треба бути трошечки схибленим у, у гарному сенсі, щоб починати займатися таким бізнесом.
Якщо власних знань недостатньо, для початку варто найняти спеціаліста, який знається на здоровому харчуванні. Персонал також має бути обізнаний. Принцип від лану до столу усуває ланцюг посередників, тому необхідно налагодити контакти лише з виробниками і постачальниками, які мають відповідні сертифікати якості.
Ви, ви просто підбираєте для себе по-особливому своїх поставщиків, так? Якщо звичайний магазин поїхав і закупив, а ви повинні бути впевнені, що ви купуєте органічне, а доказати, що це органічне, вони можуть тільки показавши вам документи.
Продукти, які швидко псуються, молоко, овочі та фрукти, необхідно постачати щодня, тому левова частка витрат припадає на транспорт. До того ж, варто врахувати ризики. Через малі терміни зберігання доводиться постійно списувати зіпсований товар. Поки що органічний бізнес в Україні доволі камерний. Утім, за п'ять-шість років він таки набуде розмаху, прогнозують фахівці.